6 годин знадобилося апеляційному суду Чернігівської області, аби розглянути апеляцію Юрія Луценка. Наприкінці минулого року Менський райсуд відмовив екс-міністру у звільненні за станом здоров'я. Відтоді проблеми із серединою лише підтверджувалися, переконує Луценко. Лікарі діагностували у нього початкову стадію цирозу печінки і портальну гіпертензію.
Хвороба є. Вона існує щонайменше з 2011 року і підтверджена початком 2013 року. Спроби через пряму кишку вгледіти, що цієї хвороби немає в печінці, я коментувати вже далі не буду. Ці хвороби завдала мені семимісячна бездіяльність влади, яка не надала мені медичної допомоги після 31-денного голодування.
Апеляційна скарга адвокатів Баганця та Балака на зазначене рішення не відповідає дійсним обставинам, які підтверджені доказами, дослідженими в порядку, встановленому Кримінальним процесуальним кодексом України.
Аналіз захворювань Юрія Луценка, мабуть, мав робити не прокурор, а мав робити спеціаліст.
Але викликати спеціалістів, лікарів суд не захотів. 3 години слухали сторони, 3 години писали вирок – відмовити Луценку в апеляції.
Фахівцями охорони здоров'я України були виявлені цілий ряд захворювань, але жодне з виявлених захворювань не передбачено переліком захворювань, які є підставою для подання в суди матеріалів про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання.
У вироку судді також написали, нібито сам Луценко відмовився від лікування. Екс-міністра це обурило.
Адміністрацією Менської виправної колонії номер 91 було запропоновано Луценку пройти до обстеження в профільному лікувальному закладі при Бучанській виправній колонії номер 85.
Ну не брешіть хоч в очі, головуючий. Ну написав, що тобі сказав, ну хоч не бреши в очі. Ніхто мені нічого не пропонував, і 100 разів про це казав. Не бреши в очі.
Луценко.
Зробив те, що треба, ну хоча б вже не ганьбись до кінця. Не бреши в очі, ніхто мені нічого не пропонував.